Привіт, малята! Я думаю, ви впізнали мене. Я сонечко. Нарешті прийшла весна, я все частіше буду з'являтись на небі та гріти все навколо. Де весна приходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. З приходом весни на вулиці стає тепліше, гріє сонечко, тане сніг та біжать струмочки. Навесні починають цвісти перші квіти, проліски. Коли приходить весна, на деревах з'являються перші листочки. Навесні після зимової сплячки прокидаються тварини та з'являються комахи. А ще повертаються птахи з теплих країв. Малята, а що ще нам може подарувати весна? Ми зараз з вами пограємо в гру та дізнаємось, що нам дарує весна. З подарункової коробки по черзі будуть з'являтися різні предмети чи об'єкти, а вам необхідно буде назвати їх. Речення ми будемо починати зі слів «Весна нам дарує». Тож, малята, будьте уважними. Весна нам дарує тепле сонечко. Весна нам дарує підсніжники. Весна нам дарує дощик. А тепер, дітки, спробуйте самостійно. Весна нам дарує спів пташок. Весна нам дарує вербові котики. Весна нам дарує бузок. Весна нам дарує квітучі дерева. Весна нам дарує комах. Дітки, ви такі розумнички. Тож я бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!